Всім привіт! Сьогодні в нас Squid Game на робакси. Хто виграє, тому я подарую сто робаксів. У нас буде два переможці, тому починаємо. Так, побігли? Так, чого ви там стоїте? Ми заходимо, давайте. Ой, я вже в ліфті, в кабінці, давайте сюди всі. Всі сюди, хто не встиг. Так, п'ятдесят на секунд, скільки в нас, типу? тринадцять, вау, це багато. Давайте, заходьте. До чого ви виходите? Заходьте. Так, в нас п'ять секунд залишилось. Так, телепортуємось. І зараз ми будемо грати Squid Game. Як ви вважаєте, хто переможе? Пишіть в коментарях. Я не знаю, чесно, хто переможе. В нас буде два переможці, я вже казала. Так, починається гра. Ну, мені здається, що в першій грі всі е, виграють, бо це дуже легка гра, в принципі. І, і в кого який номер? От у Злати я бачу триста сімнадцять. Давайте проголосуємо, щоб skip. Skip, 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 skip. Давайте скипайте. Люди. На. Так, перша гра. Ми виходимо. І починається гра. Лялька повертається. Це саме реалістична гра в кальмара, яку я тільки бачила. Там навіть кукла повертається. Бачите? Green lights. Р... Мене хтось... Е, е, блін, кого? Так. Будь ласка, не штовхайте мене. Так. Нікого? Ні, нікого. Давайте, біжимо. Блін, чого я зупинилась? Давай, біжи, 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 біжи. Фух, я думала, я зараз програю вже. Є, я пройшла. Давай, ти зможеш, давай! Ні, у нас залишилося, якщо вона зараз пройде, у нас залишилося дванадцять людей. <laughs> Давайте спробуємо залізти ось сюди. От. Можна сюди Так, нас вижило дванадцять, і за те, що одна програла, нам додали гроші, да? То давайте нам гроші. Лю... Ау! А, нам дали пару, пару доларів, так сказати. Вон, дивися, ба... Бачите, пару доларів он там лежить. А, ні, це сто тисяч там лежать вже. Вау. Бо там написано п'ятдесят. По п'ятдесят тисяч по кожній. Так, друга гра — це вирізати печиво. І яка б мені фігурка не попалася, я, звичайно, пройду, але так. Ну, везунчик по житті, так сказати. У мене ем, зонтик. Сподіваюся, я тут виживу. Так, давайте. І тік. Тік, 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 тік. Оп. Так, ну поки що все йде добре, я не знаю, програю чи ні. Є, я зробила! Так. Е, поки що нікого. І нас відправляють в таку кімнатку, де, в принципі, тільки дві людини. Я вижу. У мене був зонт, реально, і в багатьох людей так само. О, це шість ніг! Я ніколи тут в цій грі не грала в шість ніг. Реально, ніколи в шість ніг я тут не грала. Зараз подивимось. Так. Нам зараз так, біжимо туди. Так, значить, ми маємо. Так, давай. Так, і пум. Є, нарешті! Ні? В смысле? А як? Та блін.
Так, будь ласка, червона, перевернись. Yes! Нарешті. Будь ласка, я можу вижити? Будь ласка, давай, я попала. Ура! Біжимо. Так, тільки не ця, ні. Ага, так. Оп. І оп. І оп. Так, все добре поки що. Yes! Я вижила це. Одна хвилина залишилась, на ще дві гри. Так, набивать. А, це крутити, давайте. Юла, запустися. Ні. Оп, будь ласка. Та блін. Ну йди. І, будь ласка, будь ласка. Ні. Яке? Та будь ласка. Я не бачу. Та блін. Я не встигну це. Є. Чотири, три, ну да. Ну, я вже не встигну. Ну, блін, я програла. Так. І чотири, три, два, один. І скільки людей? Там, їм там сказали? Вони мають зайти в кімнату. А, по одній людині. Так. Комусь не вистачило. Капець. Ні. Так, скільки, скільки залишилось? Зараз порахую.
Ага, ну їх залишилося один, два, три, чотири, п'ять. Ну, поки що все, всі раунди йдуть як у цьому. У грі. Так, а що це за вітка? Угу. Так. О, їх залишилося четверо. Так, їх четверо, да. Групуємось. Групуємось. Так, яке число? А, один. Одна людина. І он тут всі виграють, мені здається. І он дівчинка шукає собі. А, як прикро! Вона програє. Ні, вона не може знайти. Там дві людини. Там дві чи одна? Програла. Капець. Оце напряжена гра, чесно. Так. Що тут в чаті? Жива. Живий? <laughs> Я жива. Їх що тут двоє? Їх двоє залишилось. Так. Вони пережили той раунд. Так, тепер наступний раунд після цієї каруселі. Це... Ага! Це гра в кальмара. Хто вміє грати в гру в кальмара? Я ні. Пішов нападать, подивіться, який бойовий, блін. Битва, давайте! Давайте, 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 давайте. Так. Так. Як ви вважаєте, хто виграє? Пишіть в коментарях. А ну-ка. Давайте, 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 давайте. Давайте, пум-пум-пум. Так, в першій грі в нас виграла Лайла. Вітаю, Лайла. А тепер ми будемо другий раз. Нам треба ще друге місце. Тому пішли. Пішли. Давайте пішли.
Так, заходимо в ліфт. Заходьте. Ну, заходь. О. Так, боротьба вже за друге місце. В першій виграла Лайла. А зараз подивимося, хто виграє. Так, починаємо. шість секунд. Знову Red Light, Green Light. Повертаємось. О, господи, я так почала смішно, подивіться. Просто так от почала в дерево якось туди. Так. Так. Ти. Дарина, ти що? Дарина. А ти чого штовхаєшся? Я зараз тебе штовхну як. Дарина, ти переді мною стояла. Да. Green lights. Я чуть не програла на першій грі. Це було б дуже печально. Бо я програла на першій грі. Так і... О, він зараз саме останній йде. Так. Чого ти зупинився? Так, залишилося. Поки що ніхто не вибив в цій грі. Так, нас вісім. Вон там написано Players вісім. А що це за shop? Push? Тут можна штовхатися. Purchase. М, Там можна купити штуку, щоб продивлятися. Ну, зірка! Я не, на, на інше не очікувала навіть. Ну, крім зонтика, звичайно. Так. Робимо зірочку. Ну, зірочку для мене трошечки важче, ніж ем, цей зонтик, бо їй ще треба такі кончики робити. Але мені здається, що це не так уж і важко, бо я вже зробила. А як це використовувати, я не розумію. Ладно, потім розберемось. Я щось таке знайшла в магазині. Цікаве. Знову шість днів.
Так, поки що ніхто не вибив, як це так? Мені та таклс. Дарина. Мені таклс, Дарина. Так, робимо. Так, тік. Перевернула з першого разу. Так, і пум. Ні, тут треба отак от. Є. <clears throat> Ні, ну тут зовсім не важко. Блін. Опа. Опа. Так, тік. Так. Пум, тік. Все, побігли далі. Так, пуп. Є, закрутила юлу. Так, нарешті остання гра, в мене ще хвилина залишилась. А тоді я не встигла. Блін. Блін. Та блін. Yes. Блін. Блін. Є! Є. Ластестер, блін. Нарешті я це зробила. У! Так, у нас починається нова гра. Так. Зараз нам треба. Та чого ти мене? А я. А, push, вот, push, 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 push. Поштовхаємо трошки людей тут. <coughs> Крутила. Так, цю, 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 цю.
О, дякую. Добра людина. Там хтось виживе чи ні? Що, прям всі вижили? Капець. Ага, добре. Так, three, three, three. Ну, ну, ну. Ну, блін. Блін, я програла, просто мене ніхто не пустив. Так, хто в нас виграє? Дивимось. Ну, вже хоч один програв з підписників. Подивимось. Е, сто сімнадцять. двісті п'ятдесят два. Так. Кажіть. Ну, от там три було. Давайте. Хто там ще не, за... не зайшов? Всі зайшли? Так, всі зайшли. Їх шість. Ой, їм накидали гроші за те, що ми програли. Ця в магазин пішла. Так, блін, якщо б я вижила, то я б змогла продивитись. Сідай, Лайла. Сіла, така подивилася. Це теж сіла, подивилася. Блін, ця штука робо працює! Круто. Ні! Вона впала! Ой, капець. М- м- Мінус один. Так, їх залишилось шість.
Так, ще нападали їм гроші. Так. Їх залишилося четверо? Четверо? Цікаво, один, два, три, чотири. Два, три, чотири. Чотири! Так, яка наступна гра? О! Вони зараз будуть по два перетягувати канат. Так, давайте. Як ви вважаєте, хто на цей раз переможе, пишіть в коментарях. Так, ні, вони програють. Ні, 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 давай, давай, давайте. Давайте. Хто виграє? Давайте. В смысле? Чо- А чого вони програли? Так, їх двоє залишилось. І хтось з них стане на другому місці. Тому давайте. Хто виграє, тому я задоначу сто робаксів. Так, зараз будуть змагатися ем, гравець номер сімнадцять і двісті п'ятдесят два. Хто виграє? сімнадцять чи двісті п'ятдесят два? Пишіть в коментарях. А, знову ця гра! О, тут точно хтось має виграти. А ну-ка, хто з них виграє? <laughs> Просто така целенаправленно йде, просто кулаками биться. Така. Оп, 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 оп. Так, хто... в- Давайте! Давай, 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 давайте. І бум-бум-бум. Давай, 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 давайте, давайте. Бум-бум. О, в нас є переможець! Це Федор. Федор, я тебе вітаю! Це наш другий переможець. Лайла і Федор. Вітаю! Якщо ви теж хочете приймати участь в моєму відео, то підписуйтесь на мій телеграм. А на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока!